Масове ЗниженняЗаробітнихПлат для українців від 1 січня 2025 року. Так, вам не здалося. Незважаючи на те, що в Польщі існує програма щорічного підняття мінімальної заробітної плати, навіть щопіврічного підняття, відповідно до якого відбувається перерахунок всіх заробітних плат. Зараз будемо говорити саме про зниження заробітної плати за трудовим договором УмоваЗліценя. Отже, Міністерство фінансів та регіональної політики повідомило, що на ринку праці з 1 січня 2025 року відбудуться нововведення. А саме з 1 січня за всіма умовами зліцення нараховуватимуться обов'язкові страхові внески, яких наразі немає. Це може призвести до зниження доходів людей, які працюють за такими контрактами, оскільки їхня заробітна плата буде обкладена вищими податками. Відповідно, збільшаться витрати роботодавця і як наслідок зменшиться розмір винагороди працівника. Всі ми розуміємо, що з підвищенням податків польський роботодавець навряд обере для себе підвищити заробітну плату працівника і ще збільшити свої затрати, тому сума, яку працівник отримує на руки, буде меншою. Як розуміємо, винятком будуть лише студенти до 26 років, оскільки вони звільняються від сплати податків. Тобто, фактично, податки за умовою зліцення хочуть прирівняти до податків за умовою праці. Але ж, відповідно, як і раніше, більшість закладів не переведуть працівників на умову праці. Чому ж так? Звісно, що через зацікавленість в опрацюванні працівником більшої кількості годин. Проте за умовою праці додаткові години додатково і оплачуються. А навіщо польському роботодавцю додаткові витрати? Що ж, за попередніми підрахунками, заробітна плата знизиться близько 20%. Тобто, для прикладу, ви отримували на руки в еквіваленті 1000 євро, то будете отримувати 800. Тож бачимо, що, як і попередньо, за умовою зліцення ви не будете мати оплачуваних лікарняних, ви не будете мати оплачуваної відпустки, але заробітна плата вже буде меншою. Що ж, друзі, думкою стосовно цього діліться в коментарях. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.